Привіт, з вами я, Кислий Лимон, і зі мною сьогодні
Дебес. Всім привіт.
Став
Підписуйтесь на канал Кислого Лимона та
Дебиса.
Так. За кого ти будеш заходити?
А за кого ти? Я за...
За терористів.
Окей. А за те, як так, за те. У мене за те чуть більше скінів, але тут класніше. Того є ось ти. Зараз граємо.
А я один раз попав тебе 14 хп.
Так, ти мені попав, у мене 14 хп. Ти з авлапою був. Ти би міг би мене зараз прибити, так, Дебис?
Поки йдем, як там. О! Я побачив, як на повітрі горить коктейль Молотова. Та я тобі покажу. Де ти? Мене вбий.
Опа. Жаль, що коли я пригаю, не віднімається ХП, бо тоді було б смішно. Вбив Дебиса і помер від того, що я пригнув.
Йди до мене, не вбивай. От ти тут на балконі, так? Я коктейль Молотова бери.
Окей, коктейль Молотова беру, кидаю. О, о, о!
Не кидати, а наверх кидати.
Зрозуміло. Так, беру спас свій. Новенький, я його вибив з ящика.
Це бокс.
Бокс. Біжимо з ножом за лісами, за горами, ліс та гора.
О, дивись.
Що таке? Влад, де ти? Де ти? Пупсик. А, ти ось, привіт. Ах ти! Ти тримав час так-то. Ну, добре, буду знати.
Я тобі покажу, як на вогні, як горить повітря. Тут, коли так далеко кидаєш в небо.
Міг би тебе вбити, але не можу.
Диви, аж не подивися, як я ворушився.
Беру беретів. Біжимо, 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 як ядерна бомба. Це було опасно.
Так. Ну, хотів з ножа.
Хотів би.
Не встиг.
А ти не хочеш забрати мій діко і показати підписникам?
Ні, не хочу. Граємо М40.
У мене немає.
А, добре. Граємо спочатку по М40 і М110. Добре?
Ні, спас.
Блін. Ну добре. Я з М40 буду ходити.
От бід.
<gasps> Круто, М40 прямо в голову.
О! Помстив тобі за те.
Бачите, як я гарно граю з М40. Купляю гріани. М40 такий крутий. Якщо хочете більше
Знову!
з М40. Якщо хочете більше таких відеороликів, то ставте лайки.
Ти як одного разу.
Ти мені прострелив. Ну, не каску, це добре. Якби каску,
Та брати броню, я не брав броню.
а я брав.
А.
Все. Бо без броні ти помираєш з першого вистрілу, а з брони. А, ти скорострілки, понятно. Тепер хто нелегальний.
Так. От баги.
Давай.
Так, де оцей М40? Хотів собі взяти. Не можу.
Ти мій священний М40 не візьмеш. Не те взяв.
А хто виграє сьогодні?
Не знаю, але після цієї катки 1 на 1 будемо грати в дефузку.
А буде більше відео, ти не зрозумів. Так, беремо М.
Ну, скорострілки. Не дай Бог ти взяв священну. Мою снайперку.
Добре, я викидаю і беру свою, якщо. От я.
Ти снайперку береш?
Тут. Я свою візьму, а не твою.
Понятно. Зрозуміло. За лісами, за горами, ліс та гора. Давай біжимо, як флеш на його базу.
Та немає тебе будь-де.
Та я на твоїй базі вже знаходжусь. Дебес.
О,
Ти мене пробив, блін.
бо з двох разів буває М40.
Так, а коли ти вкупляєш броньку.
Я казав голову один раз. Я без броні. Броні.
Священна винтовка. Я священну винтовку взяв.
Так, АВМ берем.
АВМ. Ну, АВМ більше зносить.
Ага. Ти йдеш.
<laughs> Я його вбив близько. Просто коли близько, воно зносить чуть більше. Так, берець купляю. Будем Да, берети.
Берети.
Але так
Мені тебе М40.
Я на М40 бігаю.
От в мене баги.
Баги в грі, я знаю.
Забагато не чесно.
А я з М40, а ти скорострільної. Блін. Чуть обидно. Але якщо ти будеш скорострільною, і я буду. Беру ФАМАС такий прикольний. Якби у мене було місце на білки, я б вже все поїв.
З М110.
М110, зрозуміло, блін. Зміна команд, ура! Я пограю за те. За терориста. Да, я зробив 4, а ти 5, блін.
Я не показав свій АКР.
Нічого страшного. Він нано, так?
Так. У мене є карбон.
Я теж покажу. Ноунейм теж хоче карбон. Я його ім'я тобі не скажу.
Ти стави бомбу на Б. Так. Йдем. Де ти? Блін, баги. Так не чесно. Та я не там був.
Жаль, що нема багетів. Але охотник за головами вибив епіка, а міг вибити Лего. Жаль його.
Так, Дебес. Беру священну, ну, М40.
А що ти любиш отаку колонку М40 з Revenge колекції?
Так. Це вона священна для мене.
А вона є фабом з Scorpion колекції.
А, понятно. З дробовика, блін.
О, з Возміра я профабла.
Зрозуміло, блін.
М4.
Завтра теж вийде відеоролик. Там, де я граю в дефоску.
А коли буде знов нейму, скажи підписникам.
З ноунеймом буде або в неділю, або в суботу.
Блін.
Да.
В голову зразу.
Ого! Скільки ти тут робив кілів?
Майже до 1000.
Зараз подивлюсь. 900... 964 кіла. А ти опасний, як я знаю.
Фух, легко вбив. З П-90.
З П-90 мене вбиває. А ми до скільки граємо? Можеш наповнити, будь ласка?
До 10.
До 10, значить. Так?
Так.
То у мене є ще час відігратися. Ну, малий. Тобі три катки виграть, мені чотири. Так. На базі, жду, жду, жду. А як ти через стінку вбив мене?
Хедшот. Я мав не через стінку, а через коробки. Це можливо. Коробки
А, зрозумів.
пробиваються.
Зрозуміло, я чуть забув. Так. Біжим, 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 біжим. В нього 8, у мене 6, блін. Він з легким трудом може зараз виграти катки ці.
Це теж з першого разу.
Ура! 8-7! Ура, 8-7!
Але ти мене не виграєш.
Ну, понятно, блін. Але я можу тебе постаратись вбити. Так. Дебес. Так, брелок СО2. Біжимо.
Фух,
Так я скільки в тебе всадив пуль? Три мага.
36 хп.
В тебе 6 хп?
36.
Блін. Міг би його вбити. Ну не вбив. Біжимо, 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 біжимо. Чуть підлагує зате. Це нічого страшного. Мені треба виграти три рази, а йому один тільки. Як йому ж так повезло?
Ох, ти де.
Ура! Одинакові дробовики, хоча в нього більше голди, але з дробовиками в нас все одно. Фігня фігньою. Так, купляю дробовик. Біжимо, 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 біжимо. Так тяжко бігти. З ножом легше. Та блін!
Легко, я виграв.
Я тобі настільки коктейлем Молотова.
Я помру зараз, подивись. От я не себе не гранатою.
Не зрозуміло. Ну, добре.
Гранатою не вбив себе.
Всім пока. З вами був Кислий Лимон і.
ДЕБИС. Всім.